Наші аграрії вже третій рік поспіль ведуть збір урожаю в- під час війни, під час цих тривог. І віддаємо належне нашим сильним аграріям, що вони успішно з цим справляються. Ми розпочали жнивну кампанію, і станом на сьогодні ми маємо збір, загальний валовий збір озимих культур, зернових, зернобобових на рівні шістдесяти тисяч тонн, і практично оброблено вже у нас близько одинадцяти тисяч гектар. Середня врожайність у нас близько п'ятдесяти чотирьох центнерів з гектару. В порівнянні з минулим роком станом на цю дату тоді було сорок вісім з половиною центнерів з гектару, тобто, в принципі, непогані результати. Серед них, звісно, основою є ячмінь, якого ми вже зібрали близько сімдесяти шести відсотків від загального, загального посіву. І, звісно, озима пшениця, яка теж дуже важлива. Ми зібрали, практично обробили дві тисячі гектар і маємо теж непогані показники врожайності. Ціни загальні на ринку дозволяють розраховувати на те, що навіть при пониженому врожаю ми будемо мати досить успішні реалізації, в тому числі врожаю за кордон. І завдяки нашим аграріям тримаємо фронт, тримаємо продовольчий фронт і переконаний, що ми дійсно забезпечимо продовольчу безпеку нашої країни завдяки саме стійкості наших аграріїв.